Наша бригада створена в травні 2015 року і безпосередньо брала участь в АТО, була відзначена відзнакою президента.
На 29-ту річницю незалежності України за наші зразкові виконання бойових завдань, за високі показники нам присвоїли звання почесне князя Вітовта. Він перший, хто вивів на поле артилерійську, значить, бригаду, і от там вони освобождали українські землі.
Великий князь Вітовт і артилерія пов'язані між собою напряму, тому що одна із перших згадок використання польової артилерії – це битва на Ворсклі, річка, це Сумська область сучасна, між військами Великого князя Литовського і Золотою Ордою. І Вітовт якраз там, кажуть, використовував вже артилерію. Одеса, її назва Коцюбіїв, Коцюбеїв, якраз вважається, що було засновано за Великого князя Вітовта. Херсонська, Миколаївська область. І так от символічно, коли 40-ва бригада якраз з Миколаївщини, і багато населених пунктів були засновані, власне, Вітовтом. І навіть зараз там зустрічаються таке Вітовтка, там село, наприклад. Це, от, кажуть, все поєднано якраз з Великим князем Вітовтом, який якраз ці от терени доєднав до сферу впливу якраз середньовічної Русі.